Всім привітики! З вами, як завжди, я, Мілочка Roblox, і це буде розіграш на безкоштовний колаб. Я думаю, вже всі хотіли колаб не за Робуксом. На першому місці е, колаб на ваш та на мій канал. На другому місці е, я вам зроблю арт або піар. На третьому місці я дозволю вам е, викладати мій колаб на ваш канал. Взяла трішки умілок тексту, без хейту. І так, перше, що вам треба зробити, це обов'язково мені треба зробити піар. Піар — це така реклама, там, де ви рекламуєте мене, е, щоб ви, е, щоб ваші підписники підписалися на мене. Третє, зробити мені арт. Так само не забудьте мене відмітити. Відмітити я зараз вам покажу як. Ось це відмітка, тому відмічайте мене і бажаю вам удачі. Тому всім па-па і відмічайте, е, робіть е, арти, піари. Ну і всім поки бажаю удачі!